Привіт, любителі історій, які змушують серце битися частіше. Сьогодні ми поринемо у світ, де магія та жорстокість війни переплітаються, створюючи вибухову суміш емоцій. Макова війна у Ребекки Кван – це не просто дебютний роман, це виклик вашому сприйняттю реальності. Ця епічна сага, натхнена трагічними сторінками історії Китаю двадцятого століття, змусить вас зазирнути в саму глибину людської душі. Як влучно сказала сама авторка, війна – це не абстракція, це щось, що відбувається з людьми, і це руйнує їх. І повірте, після цієї книги ви вже не будете дивитися на світ колишніми очима. Ми потрапляємо у Нікан, світ, де відлуння історії Китаю оживають у фентезійному антуражі. Тут, у бідній провінції, живе Рін, дівчина-сирота, чиє життя кардинально змінюється, коли вона несподівано отримує шанс на навчання в елітній військовій академії. Це місце, де виживають лише найсильніші, і Рін доведеться пройти через жорстокі випробування, щоб довести свою цінність. Але академія – це лише перший крок на її шляху. Вона відкриває в собі шаманські здібності, які можуть стати ключем до перемоги у війні з Федерацією Мугень. Але якою ціною? Персонажі Макової війни – це не просто фігури на шахівниці, це живі люди з власними демонами та секретами. Рін – складна та неоднозначна героїня, яка бореться за своє місце у світі, де кожен її крок може стати останнім. Китай – її друг та наставник, але чи можна йому довіряти? Неджа – жорстокий воїн, чиє минуле розкриває його людську сутність. І, звісно, вчитель Дзян – загадковий та мудрий, але його методи навчання викликають більше запитань, ніж відповідей. Війна – це не гра, в якій б'ються за честь та славу, говорить він, і ці слова стають лейтмотивом усієї історії. Макова війна – це не просто фентезійна історія про магію та битви. Це глибоке дослідження людської природи, оголеної до кісток в умовах екстремального випробування. Кван піднімає питання, які не втрачають своєї актуальності: війна та її руйнівні наслідки, влада та корупція, мораль та етика, ідентичність та пошук себе. Вона показує, як магія може стати інструментом як добра, так і зла, і як історичні паралелі можуть допомогти нам краще зрозуміти сучасний світ. Що ж робить у Макову війну такою особливою? Її реалістичне зображення війни, де немає місця героїчному пафосу. Її складний та неоднозначний світ, де межі між добром і злом розмиті. Її персонажі, які змушують нас співпереживати та сумніватися. І, звісно, її емоційна сила, яка залишає незабутній слід у душі. Ця книга не для тих, хто шукає легкого чтива.
Вона для тих, хто готовий до подорожі у темні глибини людської душі, хто не боїться жорстокості та моральних дилем. Макова війна – це не просто розважальна історія, це дзеркало, в якому кожен з нас може побачити своє відображення. І, можливо, дізнатися щось нове про себе. Якщо ви готові до цього випробування, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. До зустрічі у світі, де магія та війна переплітаються у смертельному танці.